Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. Сьогодні у нас буде дуже цікаве таке інформативне відео стосовно інкубаційного яйця і придбання його в Укрптасі. Що у нас з цього вийшло, які у нас виросли кури, відгуки чесні стосовно того, як це все відбувалося і що у нас є. Так, дуже багато людей мені писало в особисті, дзвонили, запитували, чи справді я замовляв яйце в Укрптасі, яке яйце приходило, чи дійсно вилуплялися такі курчата, тому що після мене брала велика кількість інкубаційного яйця людей в Укрптасі, і в них результати були трішечки не такі, як у мене. Я брав особисто три рази інкубаційне яйце. Перший раз я виводив на замовлення для знайомої, в мене було шістдесят яєць Foxy Chick і шістдесят яєць голошийки. Про це відео є і є, як я їх розпаковував, і трішечки був незадоволений тим, що яйце було дуже погано запаковане і що воно погано трішки доїхало. Яйце було невеликого розміру, але по заплідненню все було супер. Із ста двадцяти замовлених яєць, не дивлячись на те, що було трошечки бою, якщо я не помиляюся, було щось в районі дев'яносто чотири дев'яносто шість курчат. Тобто вихід і запліднення було просто супер. Після того, як мій відеоролик вийшов, через тиждень буквально мені прийшла посилка від Укрптахи з інкубаційним яйцем, яке я не замовляв, і з нього у мене вилупились ось ці кури. Зараз на відео перед вами чисто курочка, яка вилупилась у нас плюс-мінус шостого березня. Наразі у нас двадцять сьоме, якщо я не помиляюся, червня. Цим курям три місяці двадцять один день. Подивіться, які суперові кури. Ось. Якщо б я не знав, що вони вилупилися шостого березня, я б ніколи в житті не повірив би, що такі кури величезні В три місяці і три неділі можуть бути. Подивіться, одна краща другої. Ось це курочки стоять Foxy Chick. Ось курочки білі з сірим. Чи це Марабелла, чи це був Мастер Грей. Я не знаю до кінця, тому що яйце прийшло не підписане. Яйце прийшло не замовлене. Так як я вже сказав, мені вислали, можна так сказати, компенсацію за те, що перша посилка прийшла не дуже гарно запакована. Між іншим, ось ця посилка, з якої вилупились ось ці кури, прийшла повністю ідеально запакована і все було супер. Курчатка вилупились також прекрасно, вилупились вони вчасно, дружненько, росли вони точно так само гарно. Ну, Foxy Chick, як ви бачите, набагато кращі, ніж оці курчата білі, які схожі на серебристого адлера, але це не серебристий адлер, того що вони набагато більші і не виглядають як серебристий адлер, а в них є коричневе вкраплення. Скоріш за все, це може бути отой новий крос Марабелла. Після того, як я проінкубував цих курчат, я замовив інкубаційне яйце кросу ер три а. Замовив я двісті десять яєць. Із двохсот десяти яєць близько п'ятдесяти яєць було роздушених. Чому вони були роздушені? Тому що яйця були більше сімдесяти грам. Приблизно вісімдесят грам було яйце. Яйце було дійсно дуже велике, яйце було дуже гарне. Із тих яєць, які залишилися для інкубації, запліднення було суперове. Я думав, що запліднення буде низьке, тому що дуже велике яйце. І думав, що погано будуть вилуплятися, так як яйце також не маленьке. Але курочка вилупилася вся супер. Курчата вилупилися. Потім я відібрав курочку і півників, про це є також відеоролик. Півників ми відразу прилаштували в інші руки. Людина взяла їх для того, щоб вирощувати на м'ясо, а курочку я підрощував для того, щоб потім можна було її реалізувати. На жаль, дуже мало, <laughs> можна сказати, курочки вилупилось, десь було приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, то півників навіть було на декілька штук більше, ніж курочки. Але росли вони також дуже гарно і на свій вік виглядали вони просто пречудово. Точно так само, як і цим курям можна давати п'ять-шість місяців, особливо в яких вже є гребні. Точно так само і тим курчатам на місяць можна було давати більше віку. Тобто, якщо їм було два місяці, то вони виглядали як курчата, яким чотири місяці, простякам. З ними були в мене мої курчата чубаті від моїх курей, не маленьких, але вони в два рази були менші, ніж були курчата кросу ер три а. І я іще раз планував взяти інкубаційне яйце, але я його вже не брав. Можливо, трішечки спека спаде, я все-таки ще візьму, але багато людей почало писати, що взяли інкубаційне яйце, низький е, відсоток запліднення. Взяли інкубаційне яйце, велика кількість е, побитого і подавленого яйця. Е, взяли інкубаційне яйце, курчата вилупилися не такі, як були заявлені в замовленні. І курчата починають різко і раптово здихати. З цим ні, ніхто нічого зробити не може. При зверненні замовників до Укрптахи, на жаль, так як розповідають мої підписники і глядачі каналу, які брали яйце, відповіді вони не дочекалися і відповіді їм ніхто не надав. І є випадки, коли їх просто заблокували. На жаль, мені не хочеться в таке вірити, але якби це одна людина сказала і звернулася, можна було б там ще щось придумати. Таких людей більше десяти. Тому мені б дуже хотілося б, щоб Укрптаха все-таки не падала своїм лицем в бруд, тому що все-таки хочеться рекомендувати своє українське, яке має дійсно гарні результати і показники якості, щоб воно не спортилося, щоб воно все-таки процвітало. Мені написали, що ви просто блогер, ви публічна людина, і до вас віднеслися е, з розумінням і просто там злякалися хейту і поганої реклами. Про рекламу ніхто зі мною не домовлявся, е, ніхто мені за рекламу не платив, і я з ними не домовлявся також. Я точно, як і ви, як е, проста звичайна людина, замовляла інкубаційне яйце. Показую вам той результат, ось який є. Е, перші курчата, які вилупились, людина також дуже задоволена, вони вже почали нестися. До речі, зараз я вам щось покажу, щоб ви розуміли. Тут чисто курочка, яка відкинута від півників. Зараз покажу півників, їх вже залишилось небагато, тому що ми їх вже вирізали. Десь приблизно в два з половиною місяці я курочку особисто сам відкинув окремо від півнів. Курочка живе, можна сказати, під відкритим небом. Все, що в них з накриття є, це ось такий літній шалашик. На вулиці жара, їдять вони в нас мелена дерть. Ось.
Кукурудза, пшениця, ячмінь, навіть без додавання макухи. Бо вагу вони набирають як танки. Все-таки хочеться, щоб вони трішечки понеслися. І дивлюся, що декілька курочок почали шукати собі гніздо, бо є курочки, які вже мають ось досить такі гарні гребні і гарні сережки. Не брешу, чесне слово, курчата всі вилупилися в березні. Відео про це є. Кому цікаво, можете переглянути. Ось дивіться, яка тумба. І сьогодні, коли я йшов знімати цей відеоролик, спеціально перед тим, як прийшов до курей, зайшов з іншого боку, щоб подивитися на те місце, де курка товклася якоби на зробленому гнізді ящиків. Тут ніхто їм не ставив, тому що ніхто ще не очікував, що вони будуть нестись. Так. Ось такі куромахи. Бігають вони тут під відкритим небом. В них є тут доступ до вигулу. Ось дивіться. Хочете вірте, хочете ні. Ну, яйце є. Сенсу мені його підкладати сюди ніякого немає. Я його заберу. Ось тут товклася курка. І ось тут товклася курка. Тут нічого немає. А ось тут лежало яйце. І, до речі, ось такого кольору приходили яйця і трішки іншого, насиченішого від ер три а. І яйця були величезні. Так що ось такий результат по курчатах, по інкубації і по вирощуванню особисто у мене. Також через рекламу від знайомого, який дуже хвалив Укрптаху, їхнє інкубаційне яйце і якість птиці, я з ними почав, так би мовити, співпрацювати і замовив те інкубаційне яйце. Ну і багато хто дивився мене, замовили собі. Тобто реклама двигатель прогресу. А ось так виглядають півні, які залишилися. Більших уже трішки прибрали, а ось так виглядають ті, які є. Я думаю, що на свій вік, ну, грубо говорячи, чотири місяці, вони виглядають пречудово, як для курей м'ясо-яєчного напрямку.
Так що ось такий результат в мене. Напишіть в своїх коментарях, що виходило у вас, які у вас результати, чим не задоволені, на що саме звернути увагу для майбутніх покупців. А я все-таки, якщо наважуся, ще раз замовлю інкубаційне яйце, і ми вже з вами тоді подивимося, що ж воно з цього вийде і яке воно буде. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей!